Кварцовий годинник від відомого британського бренду Lee Cooper. Це Lee Cooper Plane. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Щоб налаштувати годинник, будемо використовувати штифт, що знаходиться посередині. Виймаємо його спочатку не до кінця, ось так, як ви бачите зараз на відео. В такому положенні ми налаштовуємо дату в маленькому квадратному циферблаті. Дата налаштовується від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт тепер до кінця і за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, притискаємо штифт щільно до нашого корпусу. Бачимо, що в циферблаті зверху у нас рухається стрілка одночасно з нашою основною стрілкою. Це двадцятичотиригодинний формат часу. Він налаштовується автоматично в залежності від основного налаштування. Далі циферблат зліва та знизу – це в нас секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню кнопку. Бачимо, в маленькому циферблаті знизу це йдуть секунди, тут відлік в нас пішов. Щоб поставити на паузу, потрібно натиснути ту саму кнопку. Та щоб збити до початкового значення, натискаємо нижню кнопку.